Вітаю всіх! З вами проект Open Computer, тобто вільний комп'ютер. За допомогою цього проекту я маю на меті показати альтернативи е, платному програмному забезпеченню. На даний момент ситуація є такою, що сучасний користувач П К всі програми, ну, переважно вісімдесят вісім відсотків програм є піратськими на кожному комп'ютері, майже на кожному. Е, причиною таких наслідків є, по-перше, е, брак коштів або небажання, е, е, небажання придбати ліцензійний софт. Е, або ще один фактор — це неосвіченість або, е, краще сказати, е, людина не знає, які є безкоштовні альтернативи відомим програмам. На сьогоднішній день я хочу розповісти про такі альтернативи. І почну я з програвача Foobar дві тисячі. Розповсюджується цей програвач за ліцензією ес ді кей, тобто програвач, е, повинен бути впакований в інсталяційний пакет таким, яким його розробили, і ніяким іншим. Ніяких інших модифікацій в інсталяційному пакеті не повинно бути. Е, розробив цей програвач Петер Павловський, розробник фрілансер. Е, давайте пройдемося коротко по цьому програвачу. Він має, може відкривати файли одини-, одиничні, може відкривати сі ді, може відкривати, е, додавати файли до плейлісту, відкривати папки, додавати, додавати локації, створювати нові плейлісти, завантажувати і таке інше. Може, можемо вибрати все в плейлісті, можемо очистити плейліст, пересортувати його за альбомом, за артистом, за, е, як, наз-, назвою, за номером і таке інше. Ну, можемо рандомно, е, програвати ті чи інші файли. Е, в бібліотеці можемо задати пошук того чи іншого файлу. В, е, допомозі можемо перевірити нові версії, можемо вирішити свої проблеми, зв'язані з програвачем онлайн, можемо прочитати про цей програвач. Ось Петер Павловський, Foobar дві тисячі, версія один два дев'ять. Актуальна на даний момент.
Е, все-таки також ми можемо за допомогою клавіш контрол P або меню File Preferences зайти в настройки цього програвача. Програвач має компоненти, тобто різні компоненти, які, з яких складається програвач. Це дуже е, корисна, я б сказав, можливість вільного програмного забезпечення, так як кожний може розробити той чи інший компонент, який так чи інше доповнює функціонал цього програвача. На даний момент є еквалайзер, є е, дефолтний інтерфейс і таке інше. В дисплеї ми можемо настроїти юзерський інтерфейс модулі, можемо настроїти гарячі клавіші, медіабібліотеку, альбомні листи, інтернет, трансляцію, тобто прослуховування радіо онлайн, відігравання, інтеграцію, інструменти, наприклад, тегування і різне інше, так, розширені настройки налаштування. Ще що можна сказати про цей програвач, крім того, що він вільний, основна, так сказати, плюс цього програвача, основний, це якість відтворювання. Цей програвач видає, ну, майже такий звук, як професійне програмне забезпечення, що є дуже таким, можна сказати, нонсенсом майже, від, але, а вже ж це вільне програмне забезпечення, але видає якість звуку порівняно кращу, чим, наприклад, A I M P, який є хоч і безкоштовним, але з закритим програмним кодом. Але або Winamp, всім е, відомий. Е, завантажити можна цей програвач на веб-сайті цього програвача, це foobar дві тисячі точка орг. Можемо завантажити нові компоненти, завантажити інтер-, е, компоненти розробника і таке інше. Компонентів дуже багато, від діагностики до, наприклад, налаштування інтерфейсів, різних додатків до інтерфейсу.
Також є форум, є також російськомовна спільнота, яку дуже легко знайти, достатньо задати пошуки. Ну і в заключення хочу сказати, що цей програвач, є тільки один в нього мінус. Це те, що він тільки на англійській мові. Петер Павловський виразив своє небажання розроблювати мультиплатформену і мультиязичні версії. Тому цей програвач є тільки на англійській і тільки під Windows. Такий собі ексклюзив. Під Linux ви його можливо поставити Wine, але не факт, що він буде нормально працювати. Ось і все, що я хотів розповісти про Foobar дві тисячі. Вільний програвач, розроблений і програмістом-фрілансером Петром, Петром Павловським. Дякую за перегляд цього відео. Залишайтеся з нами. Далі буде багато цікавого. Всім дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.